Здається, я офіційно став дорослим. Я ходжу на роботу, плачу комуналку і випиваю щонайменше 3 чашки кави на день. Не вистачає лише кредиту за холодильник. Виходить, тепер я можу робити все, що захочу? І так, можу їсти лише чіпси та запивати колою. Але коли востаннє я робив те, що дійсно хочу? Вже й сам не пам'ятаю. Останні 3 роки життя виглядають як платівки, що поставили на паузу. Наче нескінченна гра, у якій я лише виконую сайд-квести, але не проходжу основний сюжет. Звичайно, на що жалітись, живий, здоровий, на все вистачає, але невже це те, про що я мріяв, коли був малим? Можливо, варто хоча б один раз вийти із матриці, зібрати речі, як Більбо Беггінс, та відправитись у подорож.
Кров на вустах, 99 зі 100, вона його любила, чи вона його любила?